Значить, вирівнялися в мене ресори. Це я трохи одну, вже трошки, все вже друга, я трохи підігнув одну сторону. Зараз покажу, другу буду гнути. А це я пробував бухтувати рукою, ну як, молотом, верніше. Бив, руки болять. Аж терпнуть. Це я вже ось бухтував. Ну, не бухтував, а гнув ось оцею приспособою. Ось видно, як через скільки я брав, там крейду треба намальовувати. Трошки вигнулася. Ну, для того, щоб узнати, наскільки вигнулася вона, то узяти, ось її поставити такого. Взяти лінійку і по центру заміряти. А ну наскільки, о, перед цим було 13. Так, де вона? Так. Я, блін. Перед цим була 13 тут. Зараз, а ну наскільки вже вигнув. Ну, вже 15 з половиною ще вигнув. В другу сторону вона ще вище підніметься. О, вже яка, ось, видно, думаю, да, все. А було 13. А це я зігнув, зварив отаку ресору, бо руками бив її, лупив, руки болять, аж терпнуть. О, зварив отаку приспособу, оце я. Оце тут дві труби треба, чи що там железяки. Оце така приспособа. Оце така приспособа я зварив. І буду зараз гнути. Домкрат двохтонний. Має якби трьох чи більше. Ну, мені на легкову машину хватить і двохтонного. Що тут москвича цього тонна 100. Так, зараз покажу, що і як я буду, як я роблю, що. Зараз настрою. Все видно, да? Беру доску, ось я доску беру. Кладу таку доску. Кладу домкрата. Отак домкрата беру так. Цю сторону гну, тепер буду цю сторону гнути.
Там посередині є під болт дирка, я її, щоб була поза трубою. Тому що там слабе, слабе місце лопнути може. Я так думаю, що лопне там. О, і так, ну і поїхали. Так. Все хорошо. Все, і так я гну це. І так я гну. Отак я гну. Там помощник кричить пух. Ну це ж я боюся, щоб не було пух. Він же каже, пішов, хорошо, я не знаю, багато боюся гнути, бо лопне возьме ще. Оце таким, оце всі буду ресори таким методом. Потім ось я прогнув, отпустив. Все. Тепер я двигаю далі. Продвину, ну, приблизно на 10 сантиметрів. Дивлюся, щоб тут посередині було. Все, так. Зажав, тут піднімаємо. Гнем, боюся сильно гну, щоб не лопнула. І отак усі ресори. Деякі кажуть, що воно швидко вирівнюється. Та раді Бога, не проблема. Я потім ще так само зроблю. А то бухтувати, яка руки терпнуть, болять, ну як цього кідроня, так сказати. О, дивився в інтернеті, робив так само, каже, отлично. О, ну все, на цьому відео я закінчив. Так що, оце ж кажуть, робіть таку приспособу і гніть, руки не болять. Собі раз через время, коли треба буде ще. Ось домкрат двохтонник у мене. Домкрат двохтонник. 2 тони. Ну, все, ну на цьому все.